За попередніми прогностичними розрахунками, в останній тиждень свого правління червень презентує комфортну, суху та сонячну погоду. На фоні вчорашніх двадцяти дев'яти — тридцяти двох градусів вже сьогодні температурний фон знизиться на два-три градуси. І на дванадцяту годину метеостанції зафіксували двадцять три — двадцять п'ять градусів. Це прояви скандинавського антициклону, який закачує свіже повітря з країн Балтії. Температурний фон повертається у свою кліматичну норму. Вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять два — двадцять сім градусів. Така комфортна погода на Золотоніщині утримується у наступні три доби. У п'ятницю двадцять восьмого червня адвекція прохолоди припиниться. Вітер стихне, активне літнє сонце буде старанно прогрівати повітря вдень до спекотних тридцяти — тридцяти трьох градусів, що на п'ять-шість градусів вище багаторічних спостережень. А ночі набудуть статусу тропічних сімнадцять — двадцять два градуси. І ніякого натяку на ефективні дощі, що сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки у лісах області. За попередніми прогностичними розрахунками, початок липня дві тисячі двадцять четвертого продовжить спекотну історію свого попередника. Достаток тепла та вологи створили надзвичайно сприятливі умови для росту і розвитку всіх культур. В першу чергу ранніх хлібів, зерно яких почало досягати воскової стиглості, тобто вегетаційний період завершується на два-три тижні раніше звичайного. А це значить, що пора готуватися до жнив, які вже розпочалися у південних регіонах України. На відміну від попереднього року, коли збиранню врожаю ранніх хлібів дошкуляли дощі, в цьому році ситуація на боці аграріїв. Рекордний врожай сформовано, слід його тільки зібрати. Влітку більшість намагається провести свій відпочинок поблизу води на річках, озерах, ставках та інших водоймах. Вода приносить багато задоволення людям дисциплінованим, обачливим, але вона може завдати багато прикрих неприємностей тим, хто не дотримується правил безпечної поведінки на воді. Тож бережіть своє життя. Температура води у річці Дніпро сьогодні на ранок двадцять чотири градуси.